Професор Гарварду Сергій Плохій здійснив прорив у розумінні, хто такі є українці.
Сергій Плохій – це найвідоміший український історик, професор кафедри української історії в Гарвардському університеті, директор Українського наукового інституту Гарвардського університету, віднедавна ще й почесний професор Києво-Могилянської академії. Так, пане Сергію?
Так.
До нього більшість дослідників і українських, і зарубіжних порівнювали українців з ірландцями. А професор Сергій Плохій порівняв українців із шотландцями. Які підстави для порівняння українців з ірландцями, з шотландцями? Чому ці порівняння не є правильними? І що про це думає наш поет Тарас Шевченко? Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про подобайки, коментарі та поширення. І так, підстави для порівняння українців із ірландцями. Так, довший час століттями і ірландці, і українці боролися із метрополією, відповідно, ірландці з Англією, українці з Росією за свою незалежність, за свою самобутність. І ця боротьба увінчалася перемогою. Ірландці в тисяча дев'ятсот двадцять другому році здобули статус домініона, а в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році стали республікою, порвали її формальні зв'язки із метрополією, з Англією. Українці, відповідно, в тисяча сто дев'яносто першому році стали незалежною державою. Друге, що нас об'єднує із ірландцями, це голод. Ірландці, так як само як і українці, пережили великий голод тисяча вісімсот сорок п'ятий — тисяча вісімсот сорок дев'ятий роки. Але їхній голод був викликаний природніми умовами, там був неврожай картоплі, яка була головним продуктом харчування для більшості ірландців. І ірландці багато померли від голоду, а багато хто залишив свою батьківщину і виїхав, в першу чергу, в Північну Америку. Українці мали не природній, а штучний голод. І друга різниця. Українці не мали куди їхати. Ніхто їх не випускав із комуністичного раю. І про це дуже забувають ті, хто любить говорити, що при комуністах жилося добре. Їхнє щастя, що вони жили в кінці Радянського Союзу, а не на початку і в середині. Головні відмінності між українцями та ірландцями. Перша відмінність. Ірландці були завойовані англійцями, а українці ввійшли до складу Російської імперії, яка тоді називалась Московське царство, добровільно. Тому що Переяславська угода тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Це було добровільне приєднання. Да, були потім проблеми, можна різно до того ставитися, але це є відмінність від ірландців. Друга відмінність. Ірландці та англійці належать до різних релігійних напрямків християнства. Ірландці – католики, англійці – протестанти. Переважно англіканська церква у них. Українці і росіяни. Такого бар'єру релігійного немає. І українці, і росіяни православні. Третя відмінність – мова. Ірландці належать до кельтської мовної групи, а англійці належать до германської мовної групи. Українці і росіяни належать до слов'ян, більше того, до східних слов'ян. І нікуди ми від того не дінемося, від цих своїх ненаситних і віроломних братів. Треба реально дивитися на речі. Ще одна відмінність. В Ірландії є фактично дві державні мови – ірландська і англійська, незважаючи на те, що вони вже незалежні, незалежна держава. А в нас був особливий статус російської мови, можна сказати навіть, що вона фактично була другою державною мовою, але теперішня російсько-українська війна знищила абсолютну більшість шансів російської мови стати другою державною в Україні. Такі реальності. П'ята відмінність. Більшість ірландців живе поза межами своєї батьківщини. Якщо в Ірландії живе близько п'ять мільйонів чоловік, то в Північній Америці живе понад сорок мільйонів ірландців. Це Сполучені Штати Америки і Канада. А ще є Австралія, майже два мільйони. А ще є Велика Британія, ну і в всьому світі потрошка. Отак воно. А українці, навіть незважаючи на теперішню масову еміграцію біженців, все-таки більшість українців живе і буде жити в українській державі. А знаєте ви що? Творець Шерлока Холмса Артур Конан Дойл етнічний ірландець. Такі речі. Так що британська культура – це інтернаціональна культура всіх народів, які входили до складу цієї і входять до складу цієї імперії.
Это элементарно, друг мой.
Так само, як інтернаціональна російська імперська культура, де є і великий внесок українців. Про це дивіться моє відео «Бандерівський слід в російській літературі». Порівняння професора Сергія Плохія. Українці – це як шотландці.
Шотландцы, англичане и так далее – это создание, создатели Британской империи. И вот то, что произойдет, то, что произойдет между англичанами и шотландцами, это еще открытый вопрос. Параллель – это русские и украинцы.
Є багато спільного між українцями та шотландцями в їхніх взаєминах із метрополією. Відповідно, шотландці з Англією, українці із Росією. І так, перше – мирне об'єднання. В тисяча шістсот третьому році шотландський король Яків став і англійським королем. У нас внаслідок Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Україна добровільно війшла до складу Російської держави. Так, є різні позиції, але факт залишається саме таким.
Попри всі наступні проблеми, протиріччя і так далі. До речі, шотландці також мали протиріччя і проблеми з метрополією. Воювали з нею не раз. Наприклад, в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році почалася так звана єпископальна війна, коли син Якова, Карл Перший, пробував накинути новий релігійний устрій Шотландії. Шотландці збунтувалися, розбили королівську армію і навіть на деякий час окупували північ Англії. Друге, Україна і Шотландія пов'язані тим, що в них спільний, можна сказати, покровитель. Шотландці вважають своїм покровителем апостола Андрія. В них якраз прапор синій із білим Андріївським хрестом. У нас, знаєте, є легенда в літописі минулих літ про відвідування. Є достовірно, що апостол Андрій був у Криму, і легенда про відвідування київських круч, де він прорік пророцтво, що тут буде велике місто, і там він поставив хрест. Так що і Шотландія, і Україна зв'язані з апостолом Андрієм. Третє, що нас об'єднує з шотландцями. В Англії, в Британії поширена така ідея: не англійці, а британці. Британія, весь острів Британія і три народи – англійці, уельсці і шотландці. Триєдиний народ імперський, британці. Ну а в Російській імперії була поширена ідея всеросійського народу. Всеросійський імператор, всеросійський народ і три племені – великороси, малороси, тобто українці, і білоруси. В радянський час було модифіковано три братні народи, яких колискою є Київська Русь, тобто українці, білоруси, росіяни. І ще одно, шотландці були глибоко інтегровані в Британську імперію. Зокрема, багато чиновників Ост-Індської компанії, яка поступово завоювала Індостан, а потім і ним керувала довгий час, це були шотландці. І для них, для шотландців, для шотландської еліти, цілком підходили би слова вихідця із козацької старшини графа Віктора Кочубея, який казав, що хоч народився я хохлом, я більший росіянин, ніж хто інший. Як пише український історик з діаспори з Канади Орест Субтельний, багатьох представників колишньої української старшини вражала могутність і велич імперії, приваблювала можливість блискучої кар'єри і їхнє самолюбство тішила свідомість власної належності до дворянства Російської імперії. До речі, саме дореволюційному дворянству Англії і Росії присвячена моя книга «Міф про дореволюційне дворянство». А на моєму YouTube-каналі є авторська презентація моєї книги «Міф про дореволюційне дворянство».
Хто ще не переглянув, прошу переглянути. Головна відмінність українців від шотландців – це те, що Шотландія дотепер лишається в складі Великобританії. У дві тисячі чотирнадцятому році був референдум про незалежність Шотландії, але п'ятдесят п'ять відсотків жителів Шотландії не підтримали незалежність. У нас в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році дев'яносто відсотків підтримали незалежність України. Є ще релігійна відмінність. Англійці, як правило, належать до англіканської церкви, а шотландці до пресвітеріанської, різновид кальвінізму. Це все протестанти, але між ними є суттєві відмінності. Відомі шотландці: Вальтер Скот, батько історичного роману, Роберт Льюіс Стівенсон, автор «Острова скарбів», про піратів, про скарби. Це також шотландець. Але чому ці всі порівняння українців із шотландцями, українців із ірландцями не відповідають дійсності? Про це буде в наступній передачі. А поки що прошу в коментарях написати, із якими народами ви можете порівняти українців. З ірландцями, із шотландцями, чи може з якимось іншим народом чи державою. Мені важливі ваші думки і ваші коментарі.